Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім вдало дозимувати. І поговоримо сьогодні на таку тему, як утеплення. Бо багато бачу в інтернеті б'ють тривогу, що йдуть люті морози, закривати сітку, ставити утеплення, утеплювати, бо буде біда. У нас сьогодні сонечко, тепло. На завтра вже в нас обіцяють мінус два. І далі для нашого регіону це дуже сильні морози, які більше п'ятнадцяти градусів. Це буде екзамен як для нас, бджолярів, так і для наших бджілок. Чи потрібно зараз щось робити? Я не думаю, що щось зараз та й ми можемо зробити чи допомогти нашим бджілкам. Я вже говорив на цю тему, я відказався від холодної зимівлі. Я вважаю, що бджолам все-таки потрібні комфортні умови і щоб тепло могло зберігатися у вулику. Раніше я зимував холодною зимівлею, там пару вуликів, можливо, я і залишу на такому, щоб потім зробити висновок, де краще. Но все-таки я вже скільки років я замітив, що, що краще це коли теплий верх. Можливо, боки не потрібно утепляти, а верх має бути плотно, іменно над клубом має бути плотно утеплений. І конденсат, якщо є якісь відпари, він має бути через сторону або в крайньому случаї через задню стінку виходити. Над клубом має бути утеплено. І багато говорять, що познімайте утеплення. Нікого, особливо початківці, нікого не, не слухайте і не треба переутеплювати, бо переутеплення ще більше може нашкодити, як е, нормальне утеплення. У мене більшості, ну не більшості, десь половина сітка дно, і я стараюся, щоб верх був теплий. Особливо, де є підкришники, то будь-що утеплюю, фольгоізол, ще один фольгоізол, дивимося, конденсату нема, верх утеплений. Все супер. Якщо є підкришник, я стараюся його заповнити повністю. Дивимося далі, сітка дно. Конденсату немає. Тихенько собі там гудуть.
Сонце вийшло, як весною. Це дуже буде проблемно, хоча дуже, що обіцяють мінус два, потім мінус п'ятнадцять, що не, не різко дуже. Оці качелі, можливо, і будуть невеличкі проблеми, але буде природний відбір. Ось глухе дно. Льоток лиш нижній. Цей вулик багато років я так зимую. Дивимося, що вверху. Підкришник взагалі забитий до відказу. Навіть глухе дно. Там нічого я не утеплюю, просто собі рамки і все. Глянемо на лежак. В лежаку ось так просто все, що є, одіяло. І це таракани. Де вони взялися? Ну, вверху тепло, бо таракани живі. Отак зверх, верх утеплений. Ось так в лежакові верх утеплений. Там взагалі я нічого в лежаку не трогаю. Просто лише утеплюю верх. І все. Раніше обкутував одну сторону заставну, другу до половини. Ну то і зимували супер. Ось рамочники, теж глухе дно. Не глухе дно, сітка. Зверху фольгоізол. Утеплено на двох корпусах. Я думаю, буде все супер. Тут теж сітка дно, покришник забитий утеплювачем. Нічого не буду закривати. Тут глухе дно. Ось так я утеплюю з глухим дном. Над клубом закриваю, а тут роблю простір. Простір і з цієї сторони простір, а верх, верх закритий, повністю закритий, ось утеплений верх. Просто не віриться, дивиться, дивиться на цю сонячну погоду і думає, що, за, що через один день будуть люті морози. Екзамен для наших бджілок. Все-таки, як би там не було, якась тривога. Тривога закрадається, але я думаю, що все буде добре. В крайньому случаї слабаші можуть і не. Якщо буде сильний конденсат, при морозах слабаші не виживуть. Якщо буде хороша вентиляція, буде йти в бік, навіть повинні слабаші вижити. Ну, мороз покаже, і в лютому це вже, я думаю, в лютому вони вже повинні спасти, бо дивлюся до двадцятого числа морози. Ось в ідеалі, ну це в мене один, знайшовся рогоза, очерет, чи як на нього кажуть. Весь підкришник забитий рогозою. Тут сітка дно, пленка.
Тут сітка у двох корпусах. Тут сітка в двох корпусах, теж, де є подкришник, утеплено. Тут сітка, але не дуже утеплено у двох корпусах. Отут нема підкришника, просто лише дашок, фольгоізол. Тут у двох корпусах зачепилася сім'я за другий корпус. Я думаю, її байдуже, любі морози пере... перезимує. Ось так, друзі, така ситуація. Чи потрібно закривати сітку? Якщо відводочок і сім'я дуже слабка, там три рамки, можливо, до половини і треба закривати, бо вісімнадцять градусів морозу відводочок не виживе. А якщо сім'я займає п'ять-шість рамок, закривати не потрібно. І якщо, ось так як я вам показав, верх хорошо утеплений, да будь-де має верх бути утеплений. Вентиляція, навіть я показав вам, як я роблю, де в мене глухе дно, що над клубом утеплено. Я роблю так, можливо, хтось робить іначе. Я не нав'язую свою ідею, але невеличкий опит, опит є. І я бачу, як би там не було, бо кажуть, що утеплюй, знімайте утеплення, поженуть розплід. Да не повинні зараз у, у, на початку січня гнати розплід. Ну, ну, ну це неприродно і в більшості немає. Я думаю, що немає розплоду. Не хочеться, хоча в якийсь рік. Але воно покаже, якщо буде в лютому буде тепло, якщо сім'ї почали сіяти, то він буде печатний розплід. І тоді таких сім'ї, таких матки потрібно вибраковувати. Та я не думаю, що, ну, може десь якась та сім'я та засі, засіяла. Ну, в більшості розплоду в січні не повинно бути. Так що, хто на сітці, так і продовжуйте, не, не бійтеся. Особливо початківці, вони більше тривожаться, бо якщо ще лише почали, у них там десять, п'ятнадцять, двадцять вуликів, да. А якщо два-три і з них осипляться, то це, звичайно, катастрофа для пасічника. Але вірте, що наші бджілки, вони більше хочуть жити, як ми про це думаємо. І якщо там є корм і не буде сирості, то, то вони перезимують. Добре. Ось так коротенько Про наступаючі морози. Я думаю, ми переживемо ці морози. До побачення, вдало всім дозимувати.